Всім привіт! Судячи з вашого голосування у спільноті, ви не проти, щоб я робив розбір більш популярних і великих ігор у рубриці «Про що був». Тож перша така гра, про яку я хочу вам розповісти, це Metro 2033 від української студії 4A Games. Гра ґрунтується на одноіменному романі Дмитра Глуховського «Metro 2033» і обертається навколо головного героя на ім'я Артем у вигляді історії, надрукованої ним на старій друкарській машинці. Він народився за кілька років до ядерної катастрофи, що зруйнувала все, яка почалася з невідомої причини і стерла з лиця землі сучасну цивілізацію, залишивши близько 40 тисяч людей, що вижили в московському метрополітені. А самого Артема зробила сиротою, його мати загинула під час нашестя щурів на станції Тимірязєв невдовзі після війни. На початку гри Артем, 24-річний хлопець, піднімається з метро зі сталкером на прізвисько Мельник, який очолює рейнджерів ордену, загартованих солдатів, завданням якого є захист всього метро та її людських мешканців від чудовиськ. Піднявшись, вони опиняються у концертному залі ім'я Корольова, неподалік від телевежі Останкіно, де вони зустрічаються з ще трьома спартанцями, які під'їжджають до Артема з Мельником на великій оснащеній кулеметною вежею броньованій машині. Однак зустріч незабаром переривається раптовою появою великої зграї дивних, страшенно мутованих щуроподібних істот. Група успішно обороняється від монстрів, але раптово з'являються демони. Незабаром на Артема нападає одна з цих істот, і екран меркне. Події переносяться за 8 днів до битви біля Останкінської телевежі, розпочавшись із пробудження Артема на станції ВДНГ, яка стала його рідним будинком після того, як хлопців з Тимірязівської сюди привіз Олександр Сухий, який став йому вітчимом. Він знайомить Артема з ще одним сталкером, Хантером, який допомагає відбити раптову атаку ще одних істот – упирів. Однак, за словами Сухого, атаки є не настільки катастрофічною загрозою, якою є загроза від чорних, таємничних гуманоїдно-подібних істот, що з'явилися з поверхні, і отримали можливість зводити людей з розуму лише своїм телепатичною дією або легко розривати на частини групи озброєних людей. Хантер намагається з'ясувати більше про ці істоти і за можливості знищити їх. Перед виходом зі станції він дає Артему жетон сталкера, давши йому завдання вирушити в Поліс, наймогутнішу і найдружнішу з усіх держав метро, і попросити допомогу у якогось мельника. Пригода Артема починається, коли стає зрозуміло, що повернення Хантера йому вже не дочекатися, і хлопець починає свій шлях у Поліс. Щоб дістатися до Ризької, він наймається охоронцем для гуманітарного каравану, в якому перебуває друг Артема, Женька, та член станційної адміністрації Борис. Відомий ним звичайний шлях на Ризьку блокований через обвал у тонелі, і їм доводиться їхати запасним, дивним, за словами Бориса, маршрутом. Тут вперше Артем зустрічає чорних, аномалію та привидів. Після кількох хвилин, проведених у тунелі, всі караванщики втрачають свідомість. Артем раніше за всіх приходить до тями і намагається допомогти іншим відійти від непритомності. Тільки привівши до тями Женю, на них нападають. На відстані всього за кілька метрів від поста Ризької Артема з дрезини скидає упир, і той ледь залишається живим.
Встигнувши сховатись у провалі від чудовиськ, Артем вилазить звідти і, бачачи, що до блокпоста Ризької кілька метрів, біжить щосили. Борис затягує Артема на дрезину за мить до того, як дорожці спалюють мутантів зі станційного вогнемета. Артем не знає, як продовжувати свій шлях до проспекту Миру, оскільки Ризька закрита через бандитів, що засіли в тунелі. Він знайомиться з бандитом на прізвисько Бурбон, який обіцяє вивести Артема зі станції і віддати свій калаш, якщо несприятливий до аномалії хлопець доведе його до Сухаревської. Після небезпечної подорожі через містичні катакомби, станцію Ганзи та поверхню, де Артем зустрічає чорних, що викликають у нього бачення минулого, вони повертаються в метро через вент-шахту. Проте на Сухаревській Бурбонові тамтешні бандити, з якими у контрабандиста стара ворожнеча. Пробравшись до кімнати місцевого ватажка, Артем бачить, як він і Бурбон стріляють один в одного, а потім з отвору в стелі раптово з'являється таємнича людина на прізвисько Хан. Артем йде зі станції разом з Ханом, що прямує до Тургенівської. І цей шлях я хочу, щоб ви подивилися, бо передати атмосферу цього моменту словами не вдасться. Тож повернусь до вас через пару хвилин.
Тут ніколи нікого не буває. Ані людей, ані тварюк. Навіть щурів немає. Вони знають, що ми тут. Наблизься до труб та прислухайся, але не слухай надто довго. Деякі називають це співом тунелів, інші вважають, що це інфразвук, який впливає на підсвідомість. Я знаю цей тунель, а він знає мене. Ходімо. Будь уважний, це дуже небезпечний тунель. Прошу тебе, друже мій, не вимикай світла, інакше нам доведеться залишитися тут навіки. Завмри і дивися вперед. Не думаю, що слово «хто» тут пасує. Нам треба їх обійти. Не торкайся силуетів. Зосередься.
Мамо, ти де?
Убік, Артеме. Цей тунель проживає своє минуле знову і знову вже багато років. А ті живі, які випадково тут опиняються, стають часткою минулого. Ходімо. Завмри і дивися вперед. Давним-давно тут вирував жорстокий бій. І захисники досі утримують оборону. Слідкуй за мною, але не відходь ані на крок. Кастонай лапіо астеріум манто. Кастонай лапіо астеріум манто. Алаум раум ом. Алаум раум ом. Кастонай лапіо астеріум манто. Кастонай лапіо астеріум манто. Алаум раум ом. Алаум раум ом. Кастонай лапіо.
Я волів би, щоб це залишилося нашою таємницею. Це трохи особисте. Я був поряд із ними, коли вони гинули. Я єдиний, хто вижив. Ми вчинили з нашим світом жахливе, неповторне. Ми знищили не тільки матеріальну його частину, але й тонку, невидиму. Атомні вибухи випарували інформаційні поля, в яких містилися і рай, і пекло. Душам немає куди подітись тепер. І навіть після смерті людина залишається у метро, у цих трубах.
Подорож через аномальні тунелі приводить обох на станцію, де Артему треба відшукати в тунелях вибухівку та підірвати її в тунелі та переходах, щоб перегородити шлях мутантам, що загрожують мешканцям. Після успішного виконання завдання хан показує Артемові дорогу до Кузнецького мосту, а сам залишається із захисниками. Оскільки станція знаходиться на кордоні з червоною лінією, на ній постійно перебуває багато агентів комуністів. Чекісти вважають Артема спільником контрабандиста, але за допомогою нього хлопцеві вдається втекти і сховатися в Андрія Майстра. Він ховає Артема до багажного відділення під резиною, що везе добровольців до метромосту, де розгортається війна між червоною лінією та Четвертим рейхом. Ну що ж, ось і кінець відео. Так як розбір метро 2033 вийшов великим, я вирішив розділити його на дві частини, ну і щоб точно встигнути вчасно за графіком. Тож, поки що на цьому все, дякую за перегляд і побачимось наступним разом.